Всім привіт! Це канал Bloger Vitalii. Це виходить про Фоміна відео, яке я давно обіцяв. Але розберемо через фред-гітариста, якого теж обіцяв зняти. В общем-то, ситуація така, що вони колись закусилися з фред-гітаристом, і я хочу цю ситуацію розібрати по максимуму, свою думку пояснити. Так що давайте поїхали!
Ну что ж, я снова всех приветствую. Сегодня у нас будет видео не гитарно-учебное, а скорее такое разговорно-интерактивное. И сегодня от вас прошу максимальное комментирование, вступание в полемику, аргументации и так далее. Но напомню, что без хамства и негатива. То есть у меня на канале хамства и негатива нет, я с вами всегда общаюсь вежливо, поэтому тот, кто приходит, начинает что-то там пытаться хамить, какой-то негатив несет с собой, он все это дело забирает и уходит прочь. Это правило моего канала, они работали 12 лет и будут работать дальше. Так вот, сегодня у нас очень интересная тема, это вот эта вот гитарная этика против гитарной правды. То есть, в принципе, эта тема назревала давно, но вот вчера была такая последняя капля, потому что мне какой-то чел написал, типа, в комментах к видосу про фестиваль «Антиматерия», типа, ну вот вам по исполнению за группу «Мастер» до Китая пешком. Я группу «Мастер» не слушаю, я знаю, что есть такая группа легендарная.
Група «Мастер» — це група, колись була легендарною, вона створилась після Арії в 87-му році. Там, коротше, була ситуація, що це, коротше,
Без хамства и негатива. То есть
В общем, добре, будемо так дивитись. В общем, воно впало. Там прийшов в 2000 році прийшов Фомін, який пішов потім з групи і потім знову вернувся. Він створив групу «Харізма». І, коротше, він, по-перше, срав на всіх, а по-друге, я буду знімати ще 2-3 частини його. Давайте першу частину розберемо.
То есть у меня на канале хамство негатив обучающий, поэтому я полез на видос посмотреть, что там вообще происходит с гитарной работой. По гитарной работе там было плохо, откровенно плохо.
Вот. І ми зараз розбиваємо групу «Мастер» на частини. І грають вони фігово, в барабани не попадає, я це все колись розкажу. Це просто таке вступне відео. Хочу розказати взагалі про Фоміна трошки після відео.
То есть, на самом деле, вы помните мои стандарты и помните мои видосы с игрой там и так далее. И опять же, даже сравнивая просто чисто вот на одной сцене мою игру и игру гитариста «Мастер», ну, сравнение будет совершенно не в его пользу. Тем не менее, я об этом написал пост, что так и так, типа, что за гитарист, почему там все криво, там мимо барабанов, там кто-то написал в комментах, что аж типа на восьмой ноту тоже может с барабаном не попадать. И дальше пошел сёр. То есть пришли фанаты, пришла какая-то дама и сказала, типа, вообще знаете, кто это? Сейчас, если вы узнаете, будете извиняться, там, типа, легендарный гитарист и так далее. Я думаю, ну, мало ли, может, там премьер-министр или президент, что-то такое.
Фред гітарист просто класно підколов Фоміна, що типа легендарний гітарист, все, за цю тему він просто шарить на 5 балів. <laughs> Просто Фомін, слухайте, реально, гавнюк просто їбаний, який просто пиздить, блядь, що він легендарний. І ота учасниця, що не учасниця, а фанатка, що про фред-гітариста про Фоміна розказувала, це була Анна Кормішева. Під відео Харизму ви її чесно знайдете в коментарях, часу, точніше. Дивимось далі.
Непонятно происходит. И она говорит, это Леонид Фомин, типа загуглите. Я такое имя никогда и фамилию не слышал, тем не менее загуглил, потому что помню, да, что вот эти правила всегда, что на концерте может быть все что угодно. Может быть, человек пьяный, там, может быть, отрубили свет, может, сам себя не слышит, еще что-то, все что угодно. Поэтому всегда в первую очередь ищем ролик в комфортных условиях, когда человек сидит, допустим, дома или какое-то интервью дает, и там что-то поигрывает. Такой ролик, он всплыл буквально первым. Давайте посмотрим.
Там дивимось Фомін, який грає дуже криво, сука. І зараз ми глянемо, наскільки він криво грає і пиздить. Дивіться, як тримає медіатор і як стоять пальці на квінтах. Він не може навіть банальну квінту приглушити. Дивіться уважно. Чуєте, як звучить з нестроєм. Там ще, по-перше, гітарний строй розстроєний, а по-друге, він сам не вміє грати. Це ж кошмар.
Ну, где-то в таком духе, да. Вот! Вот где они настоящие болсы, шары.
Ну вот, я думаю, что
Про шари шариться. Ви реально думаєте, що Фомін такий класний граючий легендарний гітарист? Мастер був колись легендарний. Він зараз взагалі не легендарний, він там збирає теж людей як Харизм. Ну, може, чуть-чуть більше. Але це не відміняє того факту, що Фомін просто гітарний каліка. Не вміє приглушити квінту. Він не вміє навіть слово сказати правильно.
Думаю, что вы сами все видели и слышали, и постоянно зрители моего канала понимают,
До речі, є там істинний маг його колись розклав по полочкам Фоміна, і я цей відео Фоміна, точніше, гітарного мага, ой, істинного мага, візьму колись під своє відео, де буду розбирати Фоміна, а зараз ми розбираємо, типу, це вступне відео, розбираємо ситуацію фред-гітариста проти Фоміна, хто виграв із них.
Понимаю то, что здесь уже видно по посадке, по постановке гитары, что рубки мощно не будет. Поэтому я об этом открыто заявил, да, что так и так, что гитарист играет слабее, чем я. Ну, это не какое-то оскорбление личности, что типа там, не знаю, как говорят, типа, вот ты всех полил говном, оскорбил. Нет, конечно. Попробуй в лицо ему скажи, да, я могу сказать, человек, ты играешь, ну, хуже, хуже, чем
І я можу сказати в лице тільки, що він в Росії і що. Це ж не відміняє того факту, слухайте, що він просто дебіл, старий дебіл, який не вміє вести групу, не вміє правильно вести групу фінансово і взагалі.
Чем я, плохо играешь. То есть я
Він в групу майже нічого не приніс зі свого матеріалу. Ну нічого. Все йому писали текст, писав Єлін. Олександр Єлін, там колись такий був поет. По-моєму, він існує. І, в общем, він писав колись тексти для групи Арії, яка є відомою в хеві металі. Він писав потім для Харізми, для цього проекту, типа, тексти. Але ж це не відміняє того факту, що Фомін не вміє грати. Ви самі це почули, боже.
Я ученикам сколько это говорю, всегда, когда ученик приходит, там сыграл что-то, он говорит, да, у тебя сыграно плохо, или там вообще херово, откровенно. В этом ничего такого нет, то есть это не какое-то оскорбление. То есть если мы посмотрим, допустим, другие области, когда человек, не знаю, снял какой-то фильм, и критик снимает какой-то видос и говорит, что фильм там полная мура, и объясняет там, почему
В общем, все має вам стати понятно. Фред гітарист захищає думку нормальних гітаристів, які вміють грати. Це перша причина, чого я не люблю Фоміна, бо він, сука, і грає дуже-дуже криво. Подивитесь цей відос, а потім окремо, і ви зрозумієте все. Тепер подивимось коментарі, що там діється до біса. Вот. В общем, я не знаю, чого настільки гостро реагують ці всі легендарні гітаристи. Вони дуже гостро реагують на всі такі теми, і я не розумію, чого до біса так діється. Це просто кошмар. Тому я буду знімати Фоміна і далі, і Харізму все розбирати, а ви дивіться канал. Дякую і пока.